Кожного року кожна культура відрізняється від минулого року, тобто і в ціні, і вкладенні в цю культуру, щоб отримати урожай на виході. Конкретну культуру, яка має <clears throat> кожного року там колосальний спрос, і її немає, її просто її існує.
Її немає. <laughs> Всі тут. Що цього року може вистрілити?
Ми вам не можемо сказати, що конкретно може вистрілити на сьогоднішній день, тому що зараз іде період активного збирання врожаю. Ще ніхто точно не скаже вам, яка культура буде найбільш рентабельною в цьому році.
А яка може бути дельта від, умовно, ви зібрали цибулю, продали зараз, або за рахунок там сховища ви потримали в холодильнику і потім продали десь на піку?
У нас є зобов'язання перед нашими партнерами, тобто ми ж не поставляємо їм там продукцію на протязі місяця, коли ми збираємо її. У нас є зобов'язання, які там, ну, там терміни від травня місяця до березня місяця ми поставляємо поступово в ці торгові мережі продукцію свою. Ціна, звісно, вища. Ну, наприклад, там в січні місяці, чим зараз. Ну, чи, наприклад, там в жовтні чи в березні. Вона дуже відлічається. Ми збираємо певну кількість врожаю, ми знаємо потреби наших контрагентів, наших магазинів, торгових точок і так далі. І ми стараємося розділити це все порівну між усіма нашими контрагентами, так, партнерами.
Контрагентами, партнерами.